Вечора ми з України. Ми дійсно з України, ми знаходимося в Заліщиках. Привезли гуманітарку маленьку передати. Ми волонтери з Венеції передаємо волонтерам заліщицьким. Buonasera a tutti, siamo da Ucraina. Abbiamo portato aiuto umanitario da Venezia a questi volontari a Заліщики. Хто ви є? Звідки ви? Добрий вечір.
Добрий вечір, я Заліщик. Звати мене Іван, <clears throat> фамілія Мороз. Я воюю на фронті.
Артилерист.
Артилерист. Я так, ну, то так не можна таке говорити, бо то трошки, да, воно, ну, трошки воно не.
Не можна?
Lui è Ivan, si chiama Ivan, famiglia Moroz, e va sulla linea e abbiamo portato questi qui, impermeabili.
Ага, ясно. Не.
E скажіть два слова, вам підходить це?
Так, дуже подобається собі і хлопцям.
Подобається?
Це дуже буде, ну, на фронті зараз йде зима, зараз осінь, будуть дощі, і це буде дуже актуально зараз на фронті.
Дякую. Ho chiesto se va bene, se piace, ha detto infatti molto bene, va bene per me, per i ragazzi e quindi ringraziamo che aiuterà e ci serve davvero tantissimo. Дякуємо, дякуємо пані Ірині, яка волонтерить тут в Заліщиках. Скажіть два слова.
Разом до перемоги. Дякуємо, Італія.
Дякуємо вам. Дуже дякуємо. Це машину вони купили також.
Хлопці.
Хлопці купили самі.
Самі хлопці купили.
Самі хлопці купили. Купили собі машину і також їде разом з такими плащиками. Їм якраз підходить.
Лайза!
Ми знаходимося в Заліщиках. Siamo a Заліщики, città.
Ой, а це чехол я десь.
Hanno comprato anche questa macchina che portano i ragazzi con il loro stipendio, hanno comprato questa macchina che va lì. Basta, breve video. Відеозвіт. Все. Бувайте, дякуємо.